Друзі, вітаю! Ви на каналі Хімічка. На минулому занятті ми з вами поговорили про будову атома, дізналися, що таке йон та молекула. А давайте тепер вирішимо декілька задачок. Задача номер 1. Визначте, який хімічний елемент має протонне число 12, напишіть його молекулярну масу. На минулому занятті ми говорили, що порядковий номер елемента він дорівнює протонному числу. Ми це розглядали на прикладі оксигену. Тобто, якщо у нас кількість протонів 8, як була в оксигена, то і порядковий номер був 8. Нас запитують про протонне число 12. І так, ідемо в таблицю Мендєлєєва і дивимося, що протонне число 12 відповідає магнію. Тобто у магнія у нас Z дорівнює 12. Молекулярна маса магнія дорівнює 24 грами на моль. Це ми також отримуємо із таблиці Мендєлєєва. Задача номер 2. Вкажіть відносно атомну масу хімічних елементів, заряд яких дорівнює. Нагадаю, що у нас кількість протонів і кількість електронів в атомі має бути однакова. Тобто, якщо у нас є атом, і у нас є електрон, наприклад, один електрон і один протон, то їхня кількість рівна. Відповідно, нас запитують про 24 електрони. Це варіант А. Давайте будемо дивитись, де це у нас в таблиці Мендєлєєва. Це у нас хром. 24. Має 24 електрони і також має 24 протони. Б 56. Це у нас барій. Має 56 електронів і 56 протонів. І варіант В 19. Це у нас калій.
Тобто відповідь буде А. Хром, Б. Барій, В. Калій. Задача номер 3. Вкажіть, яка кількість електронів в йоні оксигена О2-. На минулому занятті ми говорили, що якщо до атома додаються або віднімаються електрони, він стає йоном. Тобто йон – це заряджена частинка. У нас є йон оксигену. Давайте спершу знайдемо його в таблиці Мендєлєєва. Він тут. У нього всього є 8 електронів. Тобто, якщо ми намалюємо його схематично, то у нас буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тобто у нас є 8 електронів, і атом оксигену, він електронейтральний. Але у нас зараз запитують не про атом оксигену, а запитують про йон О2-. Що це означає? Що якщо у нас даний атом електронейтральний, ось оцей, тобто він 0, він не має заряду, а у нас О2- має 2 мінуси, це означає, що до атома оксигену звідкись перелетіло 2 електрони. І тепер вони дають нам 2 додаткових мінусових заряди. Тобто у нас запитують, яка кількість електронів в йоні оксигену. Давайте будемо рахувати. У нас було 8. І до нас прилетіло ще 2. Тобто всього буде 10. Правильна відповідь: в йоні оксигену О2- 10 електронів. Задача номер 4. З якої кількості атомів складається молекула води? Ой, у мене тут помилка, з якої кількості атомів складається одна молекула води. Це слово тут зайве. І так, молекули води у нас H2O. Складається із двох атомів гідрогена і один оксиген. Да? Тобто у нас тут стоїть одиничка, якщо нічого немає. Ой, зараз я повернусь. Да. Якщо схематично намалювати, то у нас буде так: оксиген, тут гідроген і тут гідроген. Тобто у нас всього 3 атоми.
1, 2, 3. Відповідь буде 3 атоми. Наступна задача. Скільки атомів оксигену беруть участь у формуванні молекули сульфатної кислоти? Сульфатна кислота – це у нас H2SO4. І нас запитують, скільки атомів оксигену. Оксигену у нас тут 4. Правильна відповідь буде 4 атоми оксигену. Друзі, ми з вами вирішили декілька задачок. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть у коментарях, або у вас є задачки, які б ви хотіли, щоб я вирішила, також запитуйте. Дякую вам за увагу!